Добрий день, малята! Сьогодні на нас чекає зимова казка. Хто знає, яка пора року зараз за вікном? Правильно, дітки, зима. А які дива відбуваються взимку? Правильно, випадає білий сніг, холодний та пухнастий. Давайте разом з вами зробимо свій сніжок. Ви готові? Тоді почнемо. Сніг – це маленькі сніжинки, які з'являються в небі, коли стає дуже холодно. Кожна сніжинка – справжнє диво. Вони всі різні, але дуже красиві. А тепер уявіть, які сніжинки кружляють у повітрі. Давайте разом покажемо це ручками. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. А зараз ми зробимо наш зимовий пейзаж із лопатим сніжком. Ось дивіться, що нам знадобиться. Аркуш з зимовим пейзажем, клей та пензлик для нього, серветка, щоб витирати залишки клею, ось такий сніговичок, якого вирізати вам допоможуть ваші батьки. А щоб зробити сніг, нам знадобиться вата. Ми будемо її розпушувати і клеїти, створюючи пухнасті сніжинки. Ось така краса нас чекає. Пропоную спочатку наклеїти нашого сніговичка. Змащуємо пензлик клеєм та наносимо клей від центру до країв.
Залишки клею прибираємо за допомогою серветки. А тепер нам знадобиться біленька вата. Спочатку ми її змащуємо пензлик клеєм та наносимо крапельку клею на аркуш. Далі відщіпуємо маленький шматочок вати та прикладаємо на те місце, де ми нанесли клей, і натискаємо пальчиком. Наступні сніжинки будемо робити так само. Ой, як гарно у вас вийшло! Ви справжні майстри! Ваші зимові пейзажі просто казкові. Нехай ваші роботи прикрашають вашу кімнату або стануть подарунком для мами і тата. До нових зустрічей, мої маленькі друзі! Бувайте!